Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Короткий коментар про гру.
Це був сьогодні принциповий суперник для нас, тому що вони сусіди в турнірній таблиці і, озираючись назад, ми дивились, як вони провели ту частину сезону. І в них дуже серія така була безпрограшна, і в них дуже мало пропущених голів. Ми налаштовувалися на те, що буде сьогодні дуже тяжка гра. В принципі, те, що воно і підтвердилось. Ще плюс тяжке поле, цей тиждень опади, да, дощ і, звісно, можливо, трошки і гра виявилась така більше боротьби. <clears throat> Але все одно я рахую, що ми сьогодні перемогли заслужено, тому що перший тайм, який ми намагалися багато створювати, були полумоменти і були моменти, які ми реалізували. Я вітаю з перемогою. Я сказав пацанам, що ви сьогодні дуже великі молодці, ви заслуговували її, і треба порадіти трошки і рухатись далі, тому що нас чекає ще тяжчі ігри.
Що саме вплинуло на такий результат?
Це настрій і віра. Я перед грою пацанам сказав, що хлопці, тільки віра нас буде нести вперед, тому що у нас мета одна. Поставлена мета, яку ми хочемо здобути. Ми хочемо здобути її для всієї Черкащини. Так що це віра, віра в перемогу, віра в те, що ми зможемо здобути цю мету.
Ваші враження від того, що на матчі була система ВАР?
Ну, колись треба з цим зіштовхуватися, і ми перші сьогодні у нас була система ВАР. Ну, в якійсь мірі вона нам допомогла, тому що я вважаю, якби не було системи, да, то, мабуть, і не було б там пенальті. Якщо система ВАР вирішила і асистенти підсказали, і головний рефері вказав на точку, то, мабуть, це для нас ну, воно посприяло. Так що, ну, надіємося взагалі на чесний футбол. Так що, ну, сьогодні воно нам трошки допомогло.
Що ви робите з Тищенком для того, щоб він постійно забивав?
Тримаємо в тонусі. Він дуже багато працює на тренуванні і, звісно, він реалізовується на футбольному полі. Він сьогодні є лідером, да, який сьогодні був наконечник. Він заслуговує ці свої голи, але це великий об'єм роботи, який він робить на тренуваннях.
Дякую.
Дякую.
Короткий коментар про гру.
Короткий, ну вітаю ЛНЗ з перемогою. Ми свої м'ячі не забили.
Все.
Що саме вплинуло на такий результат?
Ну як то, щоб виграти, треба голи забивати. Ну, на жаль, ВАР сьогодні не в нашу сторону зіграв. Там абсолютно моя думка, якщо. Ну, я не буду коментувати ВАР.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.